Я жінка. Для неї і про неї.
Хочемо ми того чи ні, ми припускаємося помилок. Часто ми переживаємо їх досить болюче. Ми повертаємося до них, обдумуємо їх, картаємо себе. Принаймні, у мене є така проблема. Я борюся з цим, але іноді так важко відпустити якусь ситуацію і простити себе. Що робити з такою надмірною самокритикою, я попросила розповісти нашу гостю, психологиню, авторку проєкту «Її територія» Наталю Науменко. Наталю, підкажіть, що робити, коли хочеться себе гризти і гризти?
Включати усвідомленість. Що таке включати усвідомленість? Розбиратися із тим, яка це самокритика. Тому що, в принципі, критика – це добре, якщо вона конструктивна. Самокритика конструктивна – це теж дуже добре. Просто мало хто знає різницю між деструктивною і конструктивною самокритикою. А різниця очевидна. Ось деструктивна самокритика, вона якраз і полягає в тому, що ми себе гриземо. Буквально так, як ви сказали, гриземо. Ти ледацюга, в тебе нічого не виходить, ти знову все втратила, ти знову все спортила, це все через тебе.
Треба включати мізки.
Так. І, як правило, після таких думок, згадаємо, коли нам в дитинстві казали таке, чи дуже сильно нам хотілося знову спробувати.
Ні, це зовсім не мотивує.
І якщо ми чуємо це десь сьогодні, то нам це зовсім неприємно. Тим паче, якщо ми це кажемо самі собі і ще й можемо обзивати себе якимись слівцями не дуже добрими.
Так, є таке. Ну, Наталю, дивіться, а чому ми це тоді робимо? Нам це неприємно, нас це не стимулює, але ми весь час повертаємося до цього і картаємо себе, критикуємо.
Треба пам'ятати, що в дорослому житті люди роблять все те, що з ними робили дорослі в дитинстві. І тому вся оця самокритика і таке відношення до себе, воно звідти також іде. Ми могли виховуватися в такій атмосфері. Ті дорослі, які були навколо нас, вони не бажали нам зла, але неусвідомлено говорили нам такі фрази, які просто відклалися в нашій пам'яті, і ми їх просто відтворюємо сьогодні в реальному житті, коли потрапляємо в схожі ситуації.
Тобто ми не знаємо, як можна по-іншому реагувати на помилку, так?
Абсолютно вірно. Не знаємо, як по-іншому. Це перше. І, по-друге, в нас взагалі немає права на помилку.
Ми собі не дозволяємо.
Не дозволяємо, тому що я помилився дорівнює я невдаха. Все, немає нічого посередині, розумієте? І в цьому є велика проблема.
А звідки це? Чому у нас таке розуміння?
Тому що тільки тоді, коли в нас все вдавалося, ми отримували похвалу і підтримку. А коли в нас був якийсь промах, нам завжди казали, ну, можна було і краще, чого ти так погано постарався і так далі. І тому нам страшно помилятися, щоб знову не почути в свою адресу такі слова.
Я думаю про наших батьків, і, в принципі, дійсно, як ви казали, вони не хотіли нам зла. Але чомусь вони так говорили. Чому тоді вони так реагували на наші помилки? Можливо, вони хотіли нас так стимулювати або боялися розбалувати?
Ну так, у них таке розуміння було, таке було виховання. Ми всі виходці із пострадянського простору, і такі принципи тоді були, що не треба бути гіршим, що треба бути як всі, да, що треба там тягнутися вгору без кінця.
Рівнятися на когось.
Так, і було дуже соромно батькам, тому що, ну, так соціум реагував. Якщо дитина була трієчником, то всі знають, яка була реакція. Це було дуже неприємно. І тому ніхто не хотів бути в такій ситуації і, образно кажучи, зажимали гайки таким чином.
Добре, вже зараз я доросла жінка, але відчуваю, що є схильність до надмірної самокритики, такої деструктивної самокритики. Що я можу зробити, щоб зупинити це і більш адекватно ставитися до своїх промахів? Тому що часто теоретично все розумієш, а практично змінити хід думок важко.
Найперше, що ми можемо зробити, це усвідомити, що я можу це зробити, що це в моїх руках. Тому що перша позиція психологічно зрілої людини – це коли вона бере відповідальність за свої стани на себе. Я можу це зробити. І друге – це розібратися, що ж таке конструктивна самокритика, і просто почати втілювати її в своє життя. Тому можемо піти просто по пунктам цієї конструктивної самокритики.
Давайте.
Отож, перший пункт. З чого складається взагалі конструктивна самокритика? Дуже важливо розуміти, що перше, з чого вона складається, це похвала. Це обов'язково похвалити себе.
Тобто я зробила помилку або пережила невдачу, і в цей момент я маю себе похвалити.
Прямо таки знайти, отак як шукають скарб, як шукають маленьку пуговку на підлозі, знайти, за що ми можемо зараз себе похвалити. Далі, другий пункт, що важливо зробити? Відмітити, що вдалося, що було нормальне, що встигла зробити, наприклад, да? Щось було таке, що вдалося зробити. І третій пункт – це якраз отаке маленьке побажання на майбутнє. Що я можу собі побажати? Оце і буде якраз ота критика, але вона стоїть в кінці, вона захована в таких позитивних моментах, скажімо так. І тому вона не різка, вона не така болюча.
Давайте повторимо. Спочатку ми знаходимо, за що себе похвалити. Далі згадуємо, що вдалося в цій ситуації, і в кінці третій пункт – маленьке побажання на майбутнє.
Маленьке побажання на майбутнє.
І це є, власне, тим, що ми називаємо критикою.
Так, абсолютно вірно. І це будуть пункти конструктивної критики. І їх можна приміняти абсолютно до любої ситуації. Чи це побутова ситуація, чи це в професійній сфері, чи це в сфері там Соціальної реалізації, неважливо. Важливо й такий до себе підхід. І ось коли ось такий підхід, тоді є бажання спробувати ще раз, тоді є мотивація, тоді немає безкінечного почуття провини, немає почуття, що ти ну все, невдаха і більше не піднімешся. Хочеться іще йти і щось робити.
Ану, давайте спробуємо. Наприклад, знову зірвалася на дитині.
Ну ось давайте подивимося. Пункт перший. Похвала. За що ми можемо зараз себе похвалити? Я спробувала вирішити складну ситуацію. Так, добре, похвалили. Тепер наступний пункт. Що вдалося?
Перші 5 хвилин я трималася.
Ось, чудово, прекрасно.
А вчора витримала всього 3 хвилини.
Перші 5 хвилин я трималася, можливо, потім зрозуміла свою помилку і вибачилася. Тобто є якийсь плюс, обов'язково помітили його. І далі маленьке побажання на майбутнє, третій пункт.
Ну, наприклад, не починай розмову з дитиною, коли відчуваєш внутрішню напругу, чи коли поганий настрій.
Так, і тут нам допоможе знання інтенсивності емоцій. Так? Тобто, коли я відчуваю роздратування слабкеньке, не йти до дитини, а спочатку з ним справитися.
Розібратися з собою, зі своїм станом.
Тут можуть бути різні інші приклади ситуації. Наприклад, там жарила вранці млинці, вони згоріли. Да? За що можна себе похвалити? Молодець, що хотіла приготувати на сніданок смачні млинці. Що вдалося?
Замісила, ні, не замісила, заколотила.
Заколотила смачне тісто. Молодець, супер. Маленьке побажання на майбутнє. Не відволікайся, не бери в руки смартфон, коли <laughs> жариш млинці.
Дякую вам. Ви сказали, що самокритика корінням сягає в дитинство. Мені прийшла думка, що ті самі 3 пункти добре використовувати і коли я хочу зробити зауваження дитині.
Так, в будь-якій побутовій ситуації. Наприклад, донька розбила вашу улюблену вазу.
Я маю її похвалити.
Так, розбила улюблену вазу, тож давайте будемо шукати, за що хвалити. Пункт перший.
Добре, що ти в мене така активна. Або дякую, що ти вирішила навести порядок. Наприклад, якщо вона розбила вазу, коли прибирала.
Так, а можливо, вона взяла цю вазу для того, щоб поставити туди квіти для мами, яка прийде. Тому можна похвалити за те, що в мене така уважна дитина, і вона хотіла зробити мені приємне, так?
Угу.
Далі можна побачити, що ж все-таки вдалося хорошого в цій ситуації.
Ти дістала її з полиці.
Ти вже сама туди змогла дістати. Ти молодець, ти спробувала, і в тебе вийшло. А тепер маленьке побажання на майбутнє.
Будь ласка, будь більш обережною і тримай речі двома руками.
Двома руками, або підстав табуретку, щоб вона стояла і не хиталася, або Попроси когось допомогти. Якщо хочеш зробити мені сюрприз, звернись до тата або до старшого брата.
Цікаво, що коли ми шукали, що вдалося, я зловила себе на думці, що це саме те, за що ми дітей сваримо. Навіщо ти туди лізла?
Абсолютно вірно. І відбиваємо бажання взагалі робити сюрпризи.
Справді.
Потім просто дивуємося, чому в дорослому житті людина цього не може робити. Тому що колись, образно кажучи, її настукали по руках за це.
Так, наскільки треба бути обережними зі словами і, в першу чергу, з тим, що ми говоримо собі.
Абсолютно вірно. Починаємо з себе, тому що ближнього ми можемо любити тільки як самого себе.
Наталю, дякую вам, було дуже цікаво.
Я жінка.